Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. З вами я, ваш вихователь, пані Вiкторiя. Запрошую вас на заняття з розвитку зв'язного мовлення, де ми з вами поговоримо про професії. А також я запрошую вас у свою майстерню на заняття з малювання, де ми з вами намалюємо чудовий фартух. Ну що, готові? Тоді я вас запрошую. Добрий день, малята! Я маленький Петрик. Коли я стану дорослим, я буду займатися улюбленою справою. На світі багато їх дуже. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Щоб стати в майбутньому, вирішуй ти сам. І що це за слово? Ти здогадайся. Так, малята, це професії. Професія – це праця людей. Праця – це основа людського життя, тому багато існує різних професій. Кожна людина обирає на свій смак. А які бувають професії? Нам треба відгадати загадки. Хто людей з біди рятує? І хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Це перукар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Так, кухар. Малята, давайте разом зі мною назвемо професії, які ми відгадали, та розглянемо предмети, які потрібні для роботи. Лікар, перукар, кухар. Це фен. Феном сушать волосся. Кому потрібен цей предмет для роботи? Перукарю, молодці. Це градусник. Ним вимірюють температуру. Кому потрібен цей предмет для роботи?
Лікарю, молодці. Це половник. Ним насипають їжу. Кому потрібен цей предмет для роботи? Кухарю, молодці, малята. Це пігулки. Ними лікують людей. Кому потрібен цей предмет для роботи? Лікарю, молодці, малята. Це ніж. Ним ріжуть овочі та фрукти. Кому потрібен цей предмет для роботи? Кухарю, молодці. Це гребінець. Ним розчісують волосся. Кому потрібен цей предмет для роботи? Перукарю, молодці. Це пательня. На пательні готують їжу. Кому потрібен цей предмет для роботи? Кухарю, які ви розумні. Це ножиці. Ними стрижуть волосся. Кому потрібен цей предмет для роботи? Перукарю, молодці, малята. Це шприц. Ним роблять уколи. Кому потрібен цей предмет для роботи? Лікарю, молодці, малята. Ви все вірно назвали. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Хто що робить?». Лікар що робить? Ставить градусник, робить щеплення, ставить крапельницю, лікує дітей та дорослих. Перукар що робить? Перукар миє волосся, перукар стриже волосся, перукар суше волосся, перукар робить зачіски. Кухар що робить? Кухар нарізає овочі та фрукти, кухар смаже м'ясо, кухар робить тісто, кухар готує їжу. Малята, тепер я знаю, яку професію хочу обрати. Коли я стану дорослим, буду вчитися і стану гарним кухарем, щоб дарувати людям радість і готувати смачні страви. Малята, я вас запрошую в нашу майстерню, де ми з вами намалюємо чудовий фартух.
Дітки, для роботи нам потрібен папір з намальованим фартухом, жовта та синя гуаш, водичка, пензлик та ватна паличка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо водичку, набираємо синю фарбу. Будемо прикрашати наш фартух лініями вгорі та внизу. Проводимо одну лінію, потім на невеличкій відстані проводимо другу лінію. Потім проводимо лінію внизу фартуха, не відриваючи пензлика від паперу. Ось так. Беремо ватну паличку, макаємо в жовту фарбу і робимо крапочки вгорі між лініями крапочки. Ось так, притримуючи папір ручкою. Внизу над лінією робимо крапочки. Працюємо охайно і не поспішаємо. Ось який гарний фартух у нас вийшов. Дякую вам, малята, за те, що ви разом зі мною дізналися про різні професії і знаряддя праці і прикрасили фартух. В майбутньому ви теж оберете собі професію на свій смак. До побачення, малята!